Перед тим, як прочитати вірш, хотіла поділитися одним свідоцтвом. Свідоцтво не моє, але я його почула в інтернеті від одного проповідника, і воно мене так зачепило. І я надіюсь, що також воно підбадьорить і вас в вашому слідуванні за Богом. Одного дня до однієї церкви приїхав місіонер з Африки. Він їздив по багатьох церквах для того, щоб збирати собі підтримку і також закликати людей, щоб вони також ставали місіонерами. Він їздив по багатьох церквах Шотландії, і от одного дня він заїхав до цієї церкви. Коли він приїхав, він побачив, що в цій церкві в основному люди більш похилого віку, і це його трохи засмутило, тому що він думає, ну хто із цих людей може поїхати і десь служити в іншій країні. Але все ж таки він відповів на заклик Божий і розповідав про цей поклик, так само, як і в будь-якій іншій церкві. І після закінчення цього зібрання до нього підійшов маленький хлопчик, який каже: я хочу поїхати, я хочу стати місіонером. І коли цей місіонер з ним говорив, каже: ну, коли ти виростеш, якщо ти хочеш служити недосягнутим народам, то тобі краще отримати медичну освіту. І тоді ти зможеш бути більш корисний в тих місцях, де Господь тебе призве. І дійсно цей хлопчик виріс, він став доктором медицини. Ім'я цього хлопчика Девід Лівінгстон, відомий дослідник Африки. І дійсно через деякий час він поїхав в Африку, він став там місіонером, він ходив від села до села. І одного разу, коли вони прийшли в одне село, вождь, який там знаходився, він сказав: ми ввечері приїдемо до вас і вас усіх уб'ємо, і спалимо те місце, де ви живете. Ну і ці місіонери поїхали до себе туди, в палатку, чи де вони, в той будинок, де вони жили. І ввечері чекали, але ніхто не з'явився. Потім, через деякий час, вони зустріли цього вождя і кажуть: а чому ви не прийшли? Ви ж пообіцяли. Кажуть, ми прийшли, але коли ми підійшли до вашого будинку, ми побачили, що навколо стоїть 39 воїнів, які захищають ваш будинок. І, каже, ми розвернулися і пішли, ми, каже, геть і перерахували, тому що людей було багато. І потім, коли Девід Лівінгстон повернувся до себе в церкву, в Шотландію, він розповідав цю історію. І жіночка, секретар цієї церкви, яка сиділа, каже: ви можете сказати мені дату, коли це було?
І він пригадав і каже, ну, це було тоді-то й тоді-то. І вона відкрила церковний журнал, і в той день було на служінні на молитовному 39 чоловік, які молилися. І дійсно, ви знаєте, ну, звичайно, історія цікава і не завжди так відбувається в нашому житті, але Господь, Він завжди поруч, навіть тоді, коли ми цього інколи не бачимо в той момент, але потім Бог відкриває, що все нам на благо. Довір мені усі свої проблеми. І не сумнівайся, я допоможу. І туди, де зараз холодно і темно, я своє світло дивне пролю. Тебе ані на мить я не залишив. І завжди я про тебе пам'ятав. А зараз ти зроби у серці тишу і згадай усе, про що тобі казав. Тобі багато так незрозуміло, і ставиш ти питання все, чому, дитя моє, даю для тебе силу, і через шторм цей також проведу. Я проведу через піски, бурани, через пітьму і темряву ночей, через вогонь і через урагани, через образи дорогих людей. Не раз кидати будуть в тебе камінь, і найрідніший рани нанесе. Та я нести тебе не перестану, бо я люблю дитя понад усе. Я все зроблю, щоб ти була щаслива, але одне ти в серці зрозумій. Якщо ти Богом вибрана людина, ти дуже часто будеш мати біль. Ти будеш зустрічати біль повсюди, але у цьому всьому буду я. Якщо тебе не зрозуміють люди, ти не забудь, хто поміч є твоя. Не забувай, хто йде з тобою поряд. Вже так багато днів і місяців, і підніми засмучений свій погляд до того, хто життя не пожалів. Моє дитя, в мені не сумнівайся. Я маю, маю силу все змінить. Лише прошу, ти зараз не здавайся, бо залишилась ще коротка мить. Лиш тільки мить, і скоро ти побачиш все те, до чого дуже довго йшла. Моє дитя, ти так багато значиш для свого Відкупителя Христа. Повір мені й побачиш чудеса. Так промовляє Бог на небесах. Слава.